Вітаю вас, шановні садівники та городники! Дуже скоро в нас будуть вільні грядки після часнику та цибулі. І я, як вже казала, планую там посіяти спаржеву квасолю. Але не тільки її можна посіяти в липні, щоб до осені зняти гарний врожай. Є ще як мінімум 5 варіантів рослин, які після цибулинних ростуть дуже гарно, швидко і дадуть вам врожай ще до осені. Це прості рослини для ледачих городників, які посіяв та забув, лише поливай та збирай врожай. Тож у липні, окрім спаржевої квасолі, ви сміливо можете посіяти, наприклад, горох. І до приходу морозів ви точно встигнете поласувати солодкими горошинами. А після збору стручків бадилля теж не потрібно виривати, а просто прикопайте його, і він вам буде збагачувати землю. А ще можна посіяти редис або редьку чи дайкон, але посіяти треба ранні сорти, і вони встигнуть визріти. І редис та редька будуть у вас набагато смачніші, ніж весняні. А ще, якщо у вас залежалася стара торішня картопля і ви не знаєте, куди вам її подіти, то посадіть. Викопайте часник, а на ці рядки посадіть картоплю. І в жовтні у вас знову буде молода смачненька картопелька. А якщо ви ну дуже ледачий городник або просто не встигаєте, то посійте швиденько салатні культури чи зелень. Петрушку, салат, кріп, руколу або шпинат, або кінзу чи щось інше. І ці зелені дуже гарно почуваються на колишніх цибулевих та часникових грядках. А у теплій землі у липні це насіння дуже швидко і дружньо у вас буде сходити. Не буде хворіти, та й шкідників вже не буде. А ще можна посіяти фацелію на оті грядки, і до осені вона вам дасть дуже гарну зелену масу. Вона збагачує ґрунт, покращує його структуру, а ще, що дуже важливо, знищує шкідливу мікрофлору. Взагалі фацелію можна сміливо сіяти завжди, незалежно від того, що росло на грядці, що було до неї і що тут буде рости наступного року. Фацелія ідеально підходить для будь-яких часів та для усіх грядок. Тож бажаю вам гарних липневих посівів.